Сію, сію, посіваю, зі звільненням леопардів вас вітаю. Хай здохнуть окупанти всі, що в нашім краю. Чорт шукає місця вагнерівцям Соледару, як ангели вітають наших героїв до раю. ЗСУ рознесе москальські загони, разом зі Залужним і з Богом до перемоги. Путін із олігархами вже ніколи не попливуть на Санторіні. Смерть ворогам і слава Україні! Ну і на кінець додам. Надіюся, всім якось трішки вдалося святкувати, може навіть мужньо вийшли колядувати. Бажаю перемоги, здоров'я, успіхів, терпіння і передусім єдність і міць бережім.